Книги з бібліотеки. Це розпаковка. В минулому відео я вам показувала, як я ходила в бібліотеку і які книги я там бачила, а в цьому відео покажу, які чотири книги я обрала. Першу книгу, яку я обрала, це «Останнє, що він мені сказав». Я майже нічого не знаю про цю книгу, я десь бачила на просторах Тіктоку, що про неї говорять, що це цікавий трилер чи детектив, щось типу того. Я так розумію, що це про сім'ю, і з цієї сім'ї просто зникає чоловік, що він там, здається, залишає якусь там записку для своєї дружини про те, щоб вона захистила їхню доньку. Ну і, звичайно, цікаво, чим це все тут закінчиться, і чому він зникає, чому він це робить спеціально і так далі. Якщо ви читали, зразу пишіть мені ваші відгуки в коментарях. Далі книга, яку я дуже давно відкладала, щоб прочитати. Я взагалі думала її навіть не читати, але мені хтось написав в коментарях, що обов'язково треба прочитати, тому що я поки що читала тільки основну трилогію «Голодних ігор», і я дуже люблю ці книги, я дуже люблю екранізацію. Я собі вже купила «Світанок перед жнивами», і я вирішила, якщо вже я прям буду читати всі книги, мені все цікаво, то все-таки взяти і прочитати баладу про співочих пташок та змій. Далі книга, яку я не бачила на просторах Тіктоку, я сама її знайшла на якомусь сайті, просто прочитала відгуки людей, здається, це було на Reddit. Я дивилася підбірку трилерів та детективів, і ось ця книга там займала якісь там, коротше, топові місця, там дуже класний був рейтинг і дуже класні були відгуки. І це, здається, про патологоанатома, яка могла спілкуватися з мертвими людьми. Це видавництво «Жорж», це, до речі, перша книга видавництва «Жорж», яку я буду читати. Отак от. Мені порадила детектив, бібліотекарка, ось цей, це Тесак і Скальпер, сказала, що тут прям м'ясо, що тут дуже цікаво, сказала брати і навіть не думати, тому що мені має однозначно сподобатись. Але взяла її, тому що тут дуже мало сторінок, тут сто дев'яносто п'ять сторінок. Ось так в мене починається осінь з таких книг з бібліотеки. Цікаво, чи сподобаються мені вони, а якщо ви їх читали, то, звичайно ж, пишіть в коментарях, як.